Дух Святий нас помазав, щоб ми взяли участь у місії Ісуса. Коли Бог створив людину, Він сказав: будьте добрими господарями. Ми отримали місію. В Ісусі Христі ми отримали ще додаткову місію, не тільки добрими господарями бути, а Дух Святий нас помазав і послав нас з конкретною місією. Ми всі беремо участь у місії Ісуса. Ми беремо участь у місії Ісуса. Ісус говорить: Господній Дух на мені, Він мене помазав. Ми теж можемо сказати: Господній Дух на мені, Він мене помазав. Ви були помазані, я був помазаний. Тобто Господній Дух на мені, Він мене помазав і Він послав мене. Для чого тебе послав Дух Святий? Перше, що ми чуємо, це нести добру новину. Друге – це звіщати полоненим визволення і сліпим прозріння. Третє – це випустити пригноблених на волю. І четверте – оповістити рік Господній сприятливий. Зверніть увагу, брати священники, що в цьому нестабільному часі ми, як церква, є тими, які можемо і даємо стабільність. В нестабільному часі для нас Ісус є стабільністю. Наше священство є стабільністю. Наше служіння є стабільністю. Воно не залежить від часів. В нестабільному часі стосунок з Ісусом дає нам стабільність. Подивіться, яка це велика сила.